У цю пам'ятну годину вступу до великої сім'ї студентства нашої незалежної України я, студент першого курсу Київського національного лінгвістичного університету, перед лицем моїх однокурсників, викладачів і батьків урочисто клянусь наполегливо оволодівати знаннями, любити обрану спеціальність, формувати в собі глибокі професійні якості вчителя, кваліфікованого фахівця іноземних мов, відповідати високому званню студента, а в майбутньому випускника лінгвістичного університету клянусь присвятити своє життя освіті, найнадійнішому шляху розвитку людини як особистості, розквіту її талантів, духовних і фізичних здібностей, завжди бути в перших лавах захисників демократії та гуманізму, клянусь збагачувати інтелектуальний, творчий і культурний потенціал українського народу, сформуватися як громадянин, здатний до свідомого громадянського вибору, завжди бути готовим відстоювати інтереси рідної України, розвивати у собі національну самосвідомість і самоповагу, продовжувати кращі традиції української інтелігенції, клянусь присвятити студентські роки як кращу пору юності, вихованню в собі високих моральних цінностей, щирості, скромності, людяності, вірно служити своєму народу, нести йому слово правди і добра, віддати на його благо всі свої здібності і здобуті знання. Клянусь, клянусь, клянусь!
Прошу сідати. Тепер настав час, щоб вручити першокурсникам символічний студентський квиток та ключ від храму знань. Прошу піднятися на сцену представників першого курсу Звенигородського Павла Олександровича, факультет сходознавства, і Костюк Ірину Сергіївну, факультет романської філології.
Guadeamus igitur!